Вітаю вас, пані Анастасія. На жаль, не можу сказати, що ранок для Запоріжжя є добрим.
Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про сьогоднішній удар по Запоріжжю? Чи звертався ще хтось по допомогу? Які взагалі масштаби руйнувань?
Орки атакували Запоріжжя орієнтовно о 5:30 ранку. Влучання зафіксовані керованими авіабомбами, влучання зафіксовані в Шевченківському району обласного центру. Він чи не найбільше потерпає останнім часом і загалом впродовж повномасштабного вторгнення від обстрілів російських терористів. Сьогодні, до речі, Шевченківському району виповнилося 63 роки з дня його заснування. І тому орки зробили такий своєрідний подарунок місцевим жителям, ну і загалом всьому обласному центру. Щодо наслідків руйнувань, так, дійсно пошкоджено один з промислових об'єктів, завдано шкоди критичній інфраструктурі. І на зараз ми маємо два пошкоджених будинки багатоквартирних і чотири у приватному секторі. Йдеться про вибиті вікна, понівечені покрівлі. На місці влучання сталося займання. ДСНСники працювали з перших хвилин. Власне, з перших хвилин було розгорнуто пункт незламності, працюють усі комунальні служби. Зараз комунальники займаються закриттям вікон плитами ОСБ, оскільки зимно у Запоріжжі сьогодні -3, ну а завтра, післязавтра синоптики прогнозують зниження температури до 70 градусів морозу. Щодо постраждалих, так, дійсно постраждала 43-літня жінка, завдані їй осколкові поранення, їй була надана медична допомога безпосередньо на місці її помешкання, ну і зараз вона шпиталізована до лікарні. На щастя, ми не маємо загиблих.
Скажіть, будь ласка, чи вплинула ця ранкова російська атака на забезпечення міста електрикою, водою або ж теплом?
Слава Богу, не вплинула глобально. Теплопостачання є, вода є. Ну і зрозуміло, електропостачання у нас триває відповідно до графіків погодинних відключень. Одночасно вимикається десь дві, дві з половиною черги. І от з огляду на цей графік, який запровадили на 30 грудня, трохи він пом'якшився, графік відключень. Тобто десь орієнтовно від 10 до 12 годин люди будуть без електрики у відповідній кожній черги. І чергу в одночасне вимикання черги триває не більше 5 годин.
Якщо говорити не тільки про місто Запоріжжя, як щодо наслідків російського терору загалом по області, які підсумки доби?
Якщо говорити загалом, то понад 600 обстрілів терористи завдали по Запорізькій області. Переважають безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Насамперед це FPV-дрони 356 і понад 230 – це артилерійські обстріли. Потерпають, звичайно, прифронтові населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Постійно під ворожим вогнем перебувають Гуляйполе, Степногірськ, Приморське, дістається і Оріхово. Ну, зокрема, вчора було вбито людину, чоловіка 46 років, саме в Оріхові під час обстрілу керованими авіабомбами, і поранено кілька жінок також в Оріхові. Ну, а FPV-шки долітають, завдають також великої шкоди, загрожують життю цивільних, продовжують орки свої полювання на мирних жителів, на цивільні автівки, на швидкі допомоги, на машини рятувальників. От вчора, зокрема, в селищі Розумівка, це яке розташовано орієнтовно 8-10 кілометрів від обласного центру, було поранено жінку. Такими маємо наслідки щодо попередньої доби.
Пане Олександре, і наостанок таке запитання. От напередодні російська пропаганда повідомляла, що їхній диктатор Путін наказав посилити наступ на Запоріжжя. Чи спостерігаєте ви якусь активізацію бойових дій у прифронтових регіонах і чи впливає ця пропаганда на настрої місцевих жителів?
Знаєте, пані Анастасія, орки і їх диктатор анонсують наступ на Запоріжжя, ну, напевно, впродовж понад 3,5 років. Щодо активізації бойових дій у порівнянні з літнім періодом, дійсно зросла кількість обстрілів орієнтовно на 20-30%. Якщо протягом літа це було 500 плюс-мінус, то зараз маємо 700 плюс-мінус обстрілів щодоби. Щодо пропаганди, звичайно, що вона не впливає, звичайно, люди психологічно, ну, важко переносити, звичайно, не тільки психологічно, тому що перебувають під постійною загрозою обстрілів. Натомість ще більше зростає ненависть до Путіна, до путінської орди. І ця ненависть конвертується, зокрема, у допомогу Збройним силам України, які боронять нашу землю на запорізькому відтинку фронту. Запорізька область, нагадаю, один із лідерів щодо допомоги Збройним силам. Понад 3,5 мільярди гривень. В цьому році на 26-й ми плануємо 3,7 мільярди гривень. Це кошти кожного жителя Запорізької області. Це сотні, тисячі дронів, ребів, різної амуніції.
Успішну жінку створив цей халат. Світлана досягла вершин, мов леопард.
Бізнес зростав з кавою в руках. До речі, шукай на OLX відомі речі.
Крокуйте до свят з Віза. Отримуйте додаткову знижку 10% на онлайн-покупки, подарунки та приємності в Простор при оплаті збереженою карткою Віза.
Окупантів перебували два десятки населених пунктів області. Про це в нашому ефірі розповів заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
В самому Херсоні, на жаль, загинула одна жінка 46-го року народження в Дніпровському районі. Ще одна жінка отримала поранення в Корабельному районі, 55-річна. Також вчора постраждала дівчинка, також зранку, 2008 року народження дівчинка отримала гостру реакцію на стрес, таку травму. Також внаслідок обстрілу було доставлено її до дитячої обласної лікарні. І ще одна жінка загинула в Станіславі, літня.